Привіт! Давай приготуємо з тобою яєчню омлетик такий зі шпинатом в реальному часі, то як це роблю я. Пательня. Так, ставимо на якийсь такий середній вогонь. У мене та індукція. Середній вогонь в індукції, звісно. Беру трошки масла, щоб додати собі зраночку цих жирів корисних. Оцих. Це в нас з того, що коровка дає, ого, багато. Коровка дає молочко, це тваринні жири. Ось. А з молочка роблять масло. Це тваринний жир, і він теж нам треба. Ще масличко. <clears throat> Невеличкий такий кусочок, шматочок. Отакий. Ну, можна менше. Так. Е, <clears throat> змащую пательню. Так, ножиком таку пательню не можна змащувати. Е, так. Угу. І додаємо шпинат. Так, відкриваю так шпинат. <clears throat> Масличка зараз розтоплюється. Шпинат, в принципі, готовий до споживання. От прям таку жменю кладу на пательню. Бачиш, прям смажити. Отак. Угу. Диви, тут є конденсат в пакетах, так? Тому що я роблю? <clears throat> Я беру е, рушник, потім беремо фіксатор, кладу цей рушник в пакет е, з шпинатом, щоб він е, поглинав в себе вологість. В себе вологість. Так. Можна випустити зайве повітря трошки. Ось так. І так потім знову в холодильник. Тільки не до стіночки, щоб він там не примерз. Бо таке бувало. Так, поки тут листячко гріється. Так, десь, давай шустку. Воно прив'яне, і я тобі покажу, як то буде виглядати. <clears throat> Це викинуть. Так, беремо, беремо, беремо яйця, беремо е, венчик. Де мій венчик? Посудомийці. Так, е, зазвичай роблю то свої.
Формочки, але зараз в мене для майонезу в холодильнику, в общем, яйця. Розбиваю яйце одне, друге. Викидаємо в біо. А ви сортуєте сміття? Так, туди трошки попало шкарлупок. Зараз ми це достанемо. Угу. Шкарлупки нес'їдобні. Їх краще не їсти. Що б там не казали, кальцій, але якби шкарлупки в мої плани не входили. Так, достала. Ось, беремо венчик, і щоб без блендеру взбити яйця, я роблю так. Угу. Все, не треба блендера, вілка, тарілка. Посолимо. Перемішаємо. І дивись, у нас же листики шпинату. Отак от трошки прив'яли, бачиш? Ось. І я прямо на цей шпинат, так, перець не заважай, наливаю ці свої ці яйця. <clears throat> Можна розподілити. Ось. Так, розподілила. І поки воно теж тепер м- листя вянуть, яєшня трошки там зараз хватиться таким млинцем. Ось, підготую собі, що я хочу додати в ту яєчню. Що я роблю? Перець, паприка. Беру в магазині тільки з трьома попками такими, тому що це дівчинка і вона солодша, і від неї не буде вздуття потім. Якщо чотири, то то перець для готовки, щоб його, знаєш, не, не сирим їсти. А цю паприку можна такою сирою. Зараз <clears throat> достану кісточки, то викинемо. Ось. Ем, теж, що я роблю? Мій такий лайфхак, чим я користуюсь. Беремо невеличкий контейнер.
<clears throat> Ріжу паприку такими полосками крупними. Ось таким. Якщо порізати більш дрібно, швидко зіпсується, тому такими, такими крупними полосками ріжемо. Ай, дякую, здоровочка мені. Так. І складаю в судочок, і тоді я просто кожен день дістаю потрібний мені шматочок, їм або в прикуску, або можу додати в яєчню. Ось так. Воно потихеньку вже схоплюється, бачиш? Тут уже схопилось, там ще ні. Так. Візьму цю частинку, що згори залишилась. Ось. Ріжу дрібненько, тут в мене буде така яєчня з овочами. Я люблю, щоб воно трошки нагрілось. Так. Це викидаємо. Так, ну і чекаю, поки цей як млинець трошки схопиться. І коли пропечеться по всій, по всій поверхні. Почекаємо. Поки воно там досмажується, можна взяти ще листочки салату. У мене є отакий рим, римська салатка у нас називається. Ну, так можна будь-який листочки. Сполосну їх, а ще споласкувати. Іноді забуваю. Так, це щось сильно. Рівномірно. Ріжу такими полосочками. Теж можу так насипати на той. І потім воно там вже підсмажилось там все. І додам ще риби. Рибку собі покладу. Ось. Щось мало, візьму ще в холодильнику. Так, докладаю собі тут шматочки рибки. Так, згори. Іншу рибку перекладу в контейнер теж. Не зберігати ж в такій упаковці, ну. Угу. У мене тут спеціальний контейнер для рибки, він один і той самий, тобто він, ми його миємо, потім знову туди складаємо. Так. Так. І дивись. Отак от беру. Оп. І накрила. Такий собі зробила лаваш, омлет. Можу на середину, щоб тут в мене ще края дійшли. І, власне, готове.
Зараз воно там таке дойде. Так, ще повертаємо пакетик. Паприка вже готова мені на завтра і на тиждень, на дні. Це то все в холодильник. Так, ну і що, власне? Викладаємо на пательню. Ой, пательню. З пательні. І ось ось такий сніданок ось, за десять хвилин в реальному часі. Шпінатик, бачиш, став таким вяленьким, але теж має свою користь. Ось, щас буду, зараз буду це їсти. Отже, за цей сніданок ти дізналась, як збити яйця без блендеру, як приготувати шпинат без блендера, як собі зробити бліно-омлет <clears throat> з овочами та рибою. Тож, готуй, а мені смачного!